Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і сьогодні, дев'ятого жовтня, йде вже двісті двадцять восьмий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. В нашому з Рудим котом огляді про спроби росіян атакувати дронами Одесу, про жахливий удар по Запоріжжю, про ситуацію на морі та на фронтах, про зміни командування російських окупаційних частин та наслідки вибухів на Кримському Керченському мосту. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас тут цікаво. Вчора вся наша увага була прикута до вибухів на Кримському мосту та технічному збою на YouTube. Але і в Одесі, і в Україні, і навіть на Росії відбувалося і відбувається дуже багато цікавого. Розпочнемо з Одеси. восьмого жовтня над Одеською областю було збито два російських безпілотники. Один знищили зенітники вдень біля п'ятнадцятої години восьмого жовтня десь у районі Затоки, а другий знищили над морем близько дев'ятнадцятої тридцяти, коли він летів у напрямку Одеси, не долетів. При цьому більш як за добу повітряна тривога в Одеській області оголошувалася лише один раз, саме тоді, коли увечері зенітники збили дрон, але потім були повітряні тривоги ще вночі. Вже дев'ятого жовтня сьогодні біля одинадцятої тридцяти над морем неподалік від Одеси збили ще один російський дрон камікадзе іранського виробництва. А ми готувалися, до речі, що і у день народження Путіна, і потім, як у помсту за вибух на Керченському мосту, росіяни будуть здійснювати просто шалені повітряні атаки. Здулися вони, і дрони у них здулися, і ракет у них немає. Воювати майже нічим. Скоро вони будуть на дельтапланах летати та гівном кидатися зверху. Хоча одну атаку росіяни все ж спромоглися завдати. Вони минулого вечора з літаків випустили дванадцять ракет по Запоріжжю. Від влучень повністю зруйновані п'ять житлових будинків, ще сорок пошкоджені, в тому числі багатоповерхівки. Загинуло більш як сімнадцять людей, є багато поранених. Цим Путін ще раз довів, що він є саме тим, кого мочать у сортирі. До речі, щодо Кримського мосту. Ось його знімок з космосу у високій якості до вибухів, а ось знімок відразу після, є відмінності. А ось ще один знімок трохи з іншого ракурсу, на якому видно і палаючий потяг, і зруйновані прольоти мосту. А ось навіть вигляд знизу. Росіяни показали, яка там була досить легка конструкція. Це вам не Антонівський міст, який будували так капітально, що вже майже три місяці його не можуть роздовбати ракетними ударами. Втім, росіяни вже трохи оговталися. Залізнична частина Керченського мосту постраждала менше, і вже пізно увечері восьмого жовтня по мосту пропустили перший після вибухів тестовий потяг з п'ятнадцяти вантажних вагонів. Також вже увечері з Симферополя пішли і пасажирські потяги у напрямку мосту. Складніше у них виявилося з автомобільною частиною. Ще у другій половині дня восьмого жовтня по вцілілій половині відкрили рух, але лише по одній полосі у реверсивному режимі, пропускаючи поки що лише легкові автомобілі.
Дійсно, такі мости будуються все ж таки дуже надійно, і щоб зруйнувати їх остаточно, потрібно дуже багато зусиль. Однак вже вся Росія знає і весь світ знає, що Керченський міст вразливий, і Росія не змогла захистити найзахищеніший свій стратегічний інфраструктурний об'єкт. А поки що на Москві починається щось дуже схоже на масові репресії або початок військового перевороту. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, увечері восьмого жовтня на Москві почалися численні арешти військових. При цьому рух у центрі російської столиці перекривався, а російські засоби масової дезінформації про це не повідомляли. Також, за даними української розвідки, повідомлялося, що у Москву увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення Міністерства внутрішніх справ Росії імені Дзержинського. Це еліта, так би мовити, Росгвардії, та сама, яка свого часу придушувала антирадянські повстання ще тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ці е, частини рухалися до центру спільно з підрозділами поліції. Одночасно всі підрозділи армії по периметру Москви були приведено до підвищеної бойової готовності. Правда це чи ні, ми поки що довести точно не можемо, але чекаємо на дуже великі кадрові зміни у російському керівництві. Про можливу відставку міністра оборони Шойгу та очільника Генштабу Росії Герасимова припускає навіть Британський інститут вивчення війни. Можливо, навіть заміна Шойгу Кадировим, який раніше розкритикував дії військового керівництва Росії, зокрема Шойгу, а потім отримав у якості нагороди за це від Путіна звання генерал-полковника. А поки що достовірно вже відомо, що командувачем об'єднаних сил росіян на фронті призначений генерал Суровікін, той самий, який у Москві тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року чавив танками протестуючих, а потім командував у якості командувача повітряних сил Росії російським угрупованням у Сирії, а зараз очолює південну групу російських окупаційних військ в Україні. Також йдуть чутки, що якраз напередодні дня народження Путіна здох, я від не кажу, наказав довго жити, церковник, який благословив російську армію на всі її агресивні дії, на всю її агресію та злочини, отой самий Гундяєв. Ситуація на фронтах зараз не така динамічна, як було кілька днів тому. Ми дивимось динаміку подій на карті з першого по дев'яте жовтня. Наступи Збройних сил України на півдні у Херсонській області, де за останні дні було звільнено тисячу сто сімдесят квадратних кілометрів окупованої раніше території. Та на сході між Харківською та Луганською областю ці наступи сповільнилися, тому що українські війська перегруповуються та накопичують сили для нових ударів. Одночасно росіяни продовжують наступ під Бахмутом та Авдіївкою, але з великими втратами для них.
Росіяни зазнають великих втрат у авіації, причому російські літаки збивають так зухвало, що їх навіть трохи жалко. Ось летить російський літак, новітній бомбардувальник Су тридцять чотири, його збивають, і все це знято зверху з українського безпілотника. Це просто якийсь ганебний цирк, в якому над російськими пілотами просто знущаються, а вони самі, як якісь лохи, просто летять на заклання. І, до речі, ще один штурмовик Су двадцять п'ять збили вже сьогодні над Миколаївською областю. На морі у росіян знову в наявності у готовності до ракетних ударів станом на восьме жовтня було п'ять ракетних кораблів, це три надводних та два підводних човни. Ось схема активності російського флоту та судноплавства росіян біля Севастополю за восьме жовтня від наших колег. А вже на ранок дев'ятого жовтня частина кораблів повернулася у бази. Це один великий десантний корабель та один з надводних ракетних кораблів. Тому сьогодні, дев'ятого жовтня, обстрілами загрожують чотири носії крилатих ракет «Калібр». Загалом цей залп до двадцяти чотирьох ракет. На фоні новин про Керченський міст прокинулася у лапках Німеччина. Німецька міністерка оборони Крістіна Ламбрехт, яка нещодавно відвідала Одесу та навіть потрапила під повітряну тривогу, продовжує обіцяти передачу зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т», а також танків, відразу ста танків. Але не нових чи відносно нових німецьких, а радянського зразка з Греції та Словаччини. А ці країни, в свою чергу, вже отримують якраз більш нові німецькі танки. От такий схематоз. Зараз це у нас всі головні новини за дев'яте жовтня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства YouTube, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є тут або в описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби зе ес у. До побачення, слава Україні!